Андріана, скажіть, будь ласка, ви вірите в кінець світу? Чи він взагалі буде? Чи то бздури якісь?
Я вірю, але я знаю чітко те, що написано в Біблії, що ні дня, ні години, ні хвилини ніхто не знає, коли це станеться. Можливо, 21 грудня щось буде відбуватися з природою. Що саме, я наразі не знаю. Ну, може бути всяке, а от на рахунок кінця світу.
От зараз люди готуються до тої події, купляють якісь свічки, там запасаються продуктами. Ви таке робили? Чи?
Ні, я вважаю, що це трішки, не знаю, що це безглуздо. У мене на рахунок кінця світу зовсім інші переконання. Я вважаю, що ніхто не може знати, коли буде кінець світу. Тут дуже було б все легко і просто. Знаєте, знаємо, що 21 грудня кінець світу, люди всі покаялись, пішли в церкву, всі стали віруючими, і все так все добре закінчилося. Насправді, Творець на небі, він мудріший за нас всіх, і він сам керує цим процесом.
Взагалі-то в кінець світу вірю, але що він буде саме 21 грудня цього року, я дуже і дуже сумніваюся, тому що календар майя — це цікаво, це звичайно, що це воно має якусь почву під собою, але рано чи пізно цей календар все одно мав закінчитися, тому що кінець світу по-любому буде, і я думаю, що не зараз. Дивує деколи, знаєте, тому що для мене кінець світу — це більше як бізнес. Бізнес, де зараз багато хто заробляє на цьому гроші. Це роблять різноманітні концерти, там останній концерт в цьому житті, там ресторани, всі дуже піарять цей кінець світу. Але я думаю, що мало з тих людей, хто вірить в цей кінець світу, тому що нема таких людей, скажімо, які продають свої квартири, віддають все своє майно. Всі чекають кінця світу, але свої кошти, своє майно лишають при собі. В принципі, для чого, якщо кінець світу фактично вже близько, для чого їм це залишати? Але вони думають, що кінець світу буде, але на всякий випадок вони перестраховуються. І, ну, звичайно, що є деякі секти, що мене так само вразило секти, і де вони зазомбували людей, і люди фактично перед кінцем світу розпродали повністю все своє майно. Дуже шкода таких людей, тому що після цього, як кінця світу не відбудеться, вони залишаться ні з чим. Я цікаво проведу день кінець світу. В нього не вірю і маю концерт в Києві, і потім якраз лечу 21 числа літаком в Донецьк. І це так співпало, що я буду в цей час літаком, і трохи мені аж страшно стало, тому що, ну, не дай Бог, зараз погана погода, всяке може статися, але рейс свій не відміняв і маю надію, що щасливо долечу на свій концерт до Донецька.
Ще їхала сюди і просто думала, якось такі, ну, двоякі відчуття. Звичайно, кажуть, що деколи просто так наплювати на все і, не знаю, ну, мені здається все ж таки, що це більше все ж таки якийсь піар, і це більше якісь такі от Багатослівні слова, напевно. Я пригадую, напевно, 2000 рік, коли я ще була така молоденька дівчинка, і мав наступити 2000 рік, мав бути міленіум. Я пам'ятаю дуже, як активно всі готувалися до кінця світу. Ну, не знаю, на жаль, чи на щастя, ми пережили кінець світу 2000 року. От. А щодо 2012 і 21 грудня, мені здається, що це більше все ж таки якась паніка. Не хочеться мені вірити в кінець світу. Хоча хто його знає, може, треба бігти купляти консерви. Я, напевно, оптимістка, тому я вірю в те, що людство має далі існувати, те, що людство має далі жити. І, можливо, це якісь своєрідна боротьба між світлим і темним, не знаю, можливо, це вже якась така філософія здебільшого. От. Але те, що це розпіарений такий якийсь хід став, і всі вітають один одного навіть з тим самим кінцем світу, не знаю, мені в це вірити не хочеться. Я краще давайте всіх привітаю з Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим. Я чомусь вірю, що ми зустрінемо всі разом обов'язково 2013 рік, хоча він, ну, не знаю, планує бути нелегкий і для України, і для українців, але я думаю, що ми переживемо, переборемо, виборемо те, що хочемо, і зрештою будемо жити далі і творити.
Будь ласка, чи вірите ви в кінець світу?
Я взагалі християнин.
Так.
Я не маю права вірити в те, зрештою, чого я не знаю. Так, і зрештою ми ніхто не знаємо, коли цей кінець світу прийде, хоча, судячи зі всієї ситуації, яка є в цілому світі, я думаю, що він вже потихеньку просто йде, але коли він буде, це знає тільки Бог, звичайно.
Скажіть, а хтось з пікардійців взагалі-то в цьому переконаний чи вірить в це?
Ні, ну ми це, зрештою, сприймаємо як в жарт. Тобто, ну, колись якесь плем'я чи хтось собі міг це вигадати, це були їхні, ну, скажімо так, не забобони, можливо, їхні традиції, вони мусили чимось людей лякати, чи щось розказувати, чи, можливо, себе вдавати занадто розумних, я не знаю. Ну, зрештою, кожен має право на <laughs> самовираження. Але, ну, це, зрештою, кожен з нас приходить на землю і кожен з нас з неї йде. І коли присуджено нам піти з цієї землі, чи це буде кінцем світу, чи це буде просто наша смерть як суб'єкта, правильно? Тобто ми всі маємо жити тут і прагнути попасти в Царство Боже, а зрештою, ми тут туристи, тобто це таке питання.
Моди взагалі не стосується. Чи вірите ви в кінець світу?
Ні, звичайно ж.
Дякую.